У Кам'янському з'явиться сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. За ініціативи міського голови Андрія Білоусова будівлю, яку вже багато років орендує Козацька церква Пресвятої Покрови ПЦУ, за підтримки громадської організації «Бджола» та ГО «Фонд розвитку Кам'янського» буде викуплена та передана у користування духовній громаді.
За підтримки міського голови, за його безпосередньої участі, за підтримки нашої політичної партії «Бджола», фонду розвитку Кам'янського в цьому році буде викуплено приміщення діючого храму та передано для користування. Буде здійснюватися проєктування нового храму. В наступному році проєктні роботи будуть закінчені та приступимо до будівництва нового храму.
В духовному центрі всі охочі діти з викладачами зможуть займатися музикою, спортом, дошкільними заняттями, буде надаватися психологічна підтримка та проводитися дошкільна підготовка. Храм Православної церкви також стане унікальною спорудою для всіх вірян.
Сьогодні ми співпрацюємо, сьогодні зустрічаємось на території цього храму з очільником міста, з політичної партії «Бджола», з фондом розвитку Кам'янського. І ми вже сьогодні твердо знаємо, що протягом року міська влада передасть релігійній громаді цю будівлю і територію цього храму для будівництва духовного центру, для будівництва першого сучасного типового храму Православної церкви України в нашому місті. Це буде реально український храм, де не буде жодної ні російської традиції, ні якоїсь грецької. Тобто він буде побудований весь в українському стилі, зі спомином і тих часів козацтва, і з елементами такої якоїсь сучасності, і з елементами пам'яті про наших героїв.